Вітаю вас! Ми знаходимося в майбутньому реабілітаційному центрі то для В П О в селищі Мартинковці, це Хмельницька область. У нас тут завдання з цієї будівлі зробити е, реабілітаційний центр. І нам, ну, потрібна ваша допомога. А що саме? Ми проводимо, ну, ремонтні роботи, і нам потрібні ті, хто хочуть, ну, там, приїхати там, на два тижні, попрацювати. У нас є фахівці, хто навчить вас там, ну, працювати, потім допоможуть з оформленням вашого на резюме, що ви зможете о, влаштуватися на роботу. Також тут ви можете там знаходитись з там, сім'єю, з там, дітьми, то тваринами, кішки, то собаки, це у нас тут friendly. А, і ми хочемо, щоб, ну, завдяки допомогі, ну, В П О один одному, що потім тут буде такий там центр. І зараз там покажу, що ми там вже зробили, що нам тут залишилось. І програма ця стартує вже, ну, з десятого жовтня. Ми зараз там будемо, ну, заходити в кімнату, де будуть там проживати там люди, там діти, там сім'ї. Ці там стіни ми також там збивали там повністю, там, тому що там була там труха, щоб там відновити, це дуже така, ну, тяжка робота була. О, і отака у нас там чудова кімната. Ми там пофарбували, там зашпаклювали, там збили все, о, там не потрібно. І от у нас там чудовий вигляд о, має там кімната, це половина, тому що так будівля не розташована. І о, там великі вікна, тут вже нам привезли кроваті, там чекаємо, поки висохнуть і двері, а щоб вставити. Тому доробимо там це підвіконня, там запускаємо опалення там, там через тиждень. І також там робимо, о, реконструюємо шкаф, щоб він був такий современний і там дуже, ну, тут прикольний. Пішли далі.
Туалет у нас там на фінальній стадії, це не душові. Там залишилося вставити там двері, поставити сам душ. Тут у нас там буде там раковина, вже все вирівняно, пошпакльовано, зроблено, зроблено так якісно. І тут у нас там буде саме туалет. Тобто це все робиться там, за рахунок сил там, волонтерів, також на фахівців. Ми це робимо, нам потрібна надалі допомога. Це все буде зроблено до десятого жовтня. Тут же буде функціонувати нормальний туалет і душові кімнати там, зі всіма умовами. Що ви ну, зрозуміли, як тут все змінилося, ми можемо побачити, що тут було до, то старий пол, то, то старий кафель, все криве, і ми це робимо так довго, але якісно, там, для того, щоб потім там не було там переробок, і ми там дійсно змогли реабілітувати. Можемо показати, це був у нас душ такий, ну тобто те, що ми наробили там зверху, це дійсно має там різницю, от там ще другий в, в такому, це ще їх ну, помили, і тут там зараз то робітники, волонтери іменно користуються. А, ну, також от у нас раковини. Це найліпші, які були там, там з двох там поверхів. От там, о, там туалети в такому стані, ну, дуже багато роботи, тому що це все, все радянських там часів, що там вапно, плитка, там багато цього, там дуже багато мусору. Ну, ми робимо. Зараз там підемо, подивимось у кімнати, як там а, проходять там зміни. Ну, такі були кімнати, от там відвалюється шпакльовка, о, это, мажуться там вже стіни, е, ну, там старі шкафи. І це все потрібно реставрувати, робити, тому що все не відвалюється, але ми там це робимо. Кроваті нам також тому деталі тому нормальні, там з новими там, матрасами. Е, і це потрібно робити. Ну, то, там також там поли та все інше. До вигляд тут там дуже чудовий. І це дійсно тут мальовниче там місце, і ви зможете тут і прорелаксувати, і реабілітуватися, і просто ну, бути сам собою, там, подивитись на мальовничу красу, о, та порибалити, там, поїздити на лодках і так далі, і так далі. Ну, піти то в ліс, там, позбирати на гриби, ми будемо вас чекати.